Вітаю всіх садоводів і любителів, а також покупців магазину Agro-Market. Отримали чергову посилку. Сезон 2024 року посівний розпочався. От насіння, яке було куплене в Агромаркеті раніше, посіяли, зійшло, сходи гарні. Зараз ми виписали нове насіння і будемо дивитися, що нам прийшло на посадку на огороді. Замовили ми цибулю сіянку, арбажейку, стригунівську, 2 кілограми. Ну, якість хороша. Посадимо, будемо вирощувати. А також замовили насіння. Є накладна. Агромаркет дивує своїми акціями, тому ми скористалися їхньою акцією, виписали досить багато насіння, щоб було на цей сезон і на наступний сезон посадити. Є накладна, де вказано все. А також великий пакет насіння. Ох ти! Зараз будемо розбиратися, що ми отримали і що ми зможемо з цього використати. Помідор волове серце розове. Буряк бордо. Морква шантане. Перець оранжеве чудо. Дуже часто виписую насіння фірми Сонячний Март. От виписав і зараз помідори Богема, буряк Темна ніч, розова італійська редиска. Довіряю цій фірмі, як і довіряю агромаркету. Кукурудза, гірський сніг. Виписав також петрушка Парамаунт. Помідори жовті, серце Асхабаду. Я їх садив в минулому році. Спробуємо продовжити і в цьому році. Є акційні за одну копійку. Достався мені від агромаркета огірки Фенікс. От, купив я голландське насіння огірка Атлантіс фасоване. Огірок Роднічок. Помідор банан. Виписував по 2-3 штуки, так вигідно, бо було обмеження по акції тільки до 2 штук. Помідор Орлине серце, помідор Кенігсберг, томат Цифромандра, рукола Красуня, горох, цибуля Порей, морква Шантане, редиска Ілка. А також для дружини виписав насіння голчату суміш айстри. Задоволений агромаркетом, всім рекомендую. Купуйте, сажайте, вирощуйте, і тоді буде перемога.